Всім привіт! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. Дуже рада всіх бачити, дуже рада, що ви до мене заглядуєте, дивитесь, слухаєте і що вам цікаво. А мені тим паче цікаво з вами поділитися, розповісти, що я в'яжу, що в мене виходить, особливо коли в мене ніфіга не виходить. <laughs> Вп'єть збій в'язальної системи, але воно ж і не могло бути інакше, тому що е, пряжа оця Якут Котон, е, я її ділю, рубін, це на наш переводі рубін, турецька пряжа, я її там покупала в Анталії і розділяла на дві. Ось я розказувала, ділила, бо мені ця товста, але вона мені подобається, але хочеться щось таке тоненьке, а тут двісті метрів на сто грам, вона товста. І, але я бачу, що люди навіть гачком з нею в'яжуть, і літні речі, чомусь я, мабуть, предвзято до неї відношусь, але вже зробила. Це останній моток, який я ще не розділила напополам. Ну і, звичайно ж, я хочу розповісти, що в мене виходить. Коли я вам розповідала минулого разу, що я просто набрала сто п'ятдесят петель і почала в'язати. Побачила, що тут косина, почала виправляти. Виправила оце така вставка у мене по рукавах, і по переду, і по спинці, ну, по кругу, по колу. От цим візерунком він мені дуже подобається. Ось, роздивіться його, виглядає так, як наче гачком в'язаний. Я задоволена, надто задоволена, мені подобається, але отаке сівке дуже диряве в'язати повністю я не можу, не хочу, не дуже люблю. Сама для себе зрозуміла, що я не люблю диряві речі. Я їх люблю в'язати, люблю робити на замовлення, а сама носити я таке не люблю. Хоча, як бачите, поставила саме на грудях, але поміряла з, з бюстгальтером, зараз в тренді, коли білизна на показ, то навіть дуже непогано виглядає. Але білизну, звичайно, треба вибирати, щоб вона була не, ну, не агресивна. <laughs> Треба, щоб вона була, як, губилася, губилася між цими дірочками, але то вже побачите, коли буде готове. Те, що зараз в мене виходить, мені подобається. Але я ж мала зробити, ось я тут так накидала вам малюночок, я мала зробити якусь рубашечку таку, в бохо стилі, вільненьку таку, щоб вона була така дихала, щоб була розлітаєчка. Але ж я дама така масивна, п'ятдесят чотири розмір в мене, може п'ятдесят два п'ятдесят чотири, ну десь така. От, великі груди. Ну і коли я це ж тут же ж міряю по грудях, все ж добре, все гарно, зв'язала вже ось такий кусок, шмат такий гарний, зв'язала. І я воно ж на спицях, я ж не можу так, не бачу, що воно там. Так розтягую, розтягую, тут же ж я поміряла, все зійшло ж все, і в'яжу собі. Але ж ми знаємо, коли в'яжеш по колу, то в'язка виходить тугенька така. От. Ну і нав'язала. Коли я так уже далі дійшла і відчуваю, що щось воно надто пружне, зовсім не виходить вільне. Якщо воно тут же ж вільне, то далі воно пружне, не, не, не вільне. Я висмикую, психанула, висмикнула спиці, одягнула на себе, і воно, як наче я отут виточки вив'язала, а отут по, по, по талії так і сіло, та так гарно сіло, прямо ось до, до талії воно ідеально повторює мою фігуру. Покрутилася, покрутилась перед зеркалом, та й почала в'язати далі. Ой, кльош! Ось наробила клинців аж десять штук. І вони ж косі. А раз косі, значить, дуже гарно лягає по фігурі. Е, о, о, ви знаєте, що коли плаття кроять по косі, то вони ідеально повторюють всі вигини е, вашого тіла і дуже красиво лягають. Це дуже, де, завжди дуже жіночі моделі виходять. От. Ну, то я й наробила десять клинців. Е, чому десять? Бо я не знаю, який момент у мене оця косине почне розходитися, і тоді оцей центральний клинець, він кудись піде, кудись його поведе. Тому я наробила багато маленьких клинчиків, щоб якщо поведе, то воно було незамітно. Е, добавляю я петлі в кожному восьмому ряду, бо якби було менше е, клинців, шість, ну, допустимо, то я б додавала в четвертому ряду, а тут в восьмому. І ось я добавляю, добавляю, це вже у мене йде ось таке широке. Ось я вже почала тут внизу додавати такий самий малюнок, ось такий самий. І я вже приміряла, я одягала це на нитку, до того, як почати в'язати малюнок, в мене було малувато ниток, і я вже мала закінчувати, і я поміряла, щоб бачити, яку довжину робити, де, де саме починати цей малюнок. Але, на моє щастя, у мене там був, <clears throat> якось так виходить, що одна нитка у мене, перший моток у мене розділився, так ось я ділю, у мене оця ниточка, Виходить чотири і чотири. От дві нитки в одній чотири ниточки і в іншій чотири. А коли я розторочувала перший клубок, то там вийшло чотири і три. І у мене лежить оцей, там, де м, три ниточки, він в мене лежить, я гадала, що я розділю всі нитки напополам, і в мене щось буде з чотирьох, а щось буде з трьох гачком. Але вони всі інші вийшли саме одинакові. Два моточка і в обох по чотири ниточки. З кожних сто грам отак от розділяється. І коли я шукала той один моточок, там, де м, три ниточки, я там знайшла ще один моток оцих ниток, що треба поділити. Дуже зраділа цьому. Чому? Тому що тут була у мене довжина десь отак до коліна. І мені треба було зробити оцей візерунок. І я хотіла ще й низ зробити ось так, отакою обв'язкою. Ось так, отак хотіла зробити низ. І довжина це мала бути, ну, ось десь отак нижче коліна. А це не моя довжина, вона мене ріже, я з нею товстіша становлюсь. Становлюсь. Мені треба трошки довше. От. І тепер в мене все вийде, буде трошки довше. Але дивіться, що ще я маю. Я зв'язала рукава. Один рукав зв'язала. Ось тут була, це, за, за малюнком була отакий кусочок, отут був лицевої гладі, і зібраний, і був рукавчик такий е, трішки фонариком. Але я поміряла і мені не сподобалось. Я зробила ось цей рукавчик, просто рівненький. Отак, просто рівненький, але не моя довжина. Моя довжина коротша або, значить, довша. Довша три четверті. І я ще раз проекспериментувала, зв'язала ще ось такий рукавчик. Він також фонариком. Але якщо минулого разу цей фонарик був отут лицева і отут тоненька отака полосочка, і збирала я по всій ширині, то на цьому рукавчику я збирала тільки ось цю частину, щоб оця пишність була саме зверху. Ось тут, щоб воно було. Але ниточка м'якенька, і цей немає оцього фонарика. Воно хоч, хоч зараз в тренді ці фонарики, але воно не лежить, воно розтягається отак ось, і нема фонарика. Не подобається. Мені не цей рукав не подобається, ні цей не подобається. Тому я вирішила дов'язати низ плаття до кінця.
зв'язати цей візерунок. Благо, у мене пряжі тепер хватає точно, а вже потім я буду намагатися зв'язати рукави на всю довжину тих ниток, що в мене лишаться, і спробую зробити, якщо вистачить, на три четверті. Якщо ні, то десь до локтя, але отож то також отак трішки призберу і на, на тоншу цю полосочку отаку, і буде він в мене так зібраний трошки. Коротше, що тут виходитиме, я не знаю, але отак я точно не лишу, мені так не подобається. І ще ж горловину треба зібрати на гачком. Я нещодавно побачила е, незвичну обробку, не рачий шаг, але виглядає дуже симпатично такими пупочками, шишечками такими маленькими. Е, мені сподобалось, і я хочу тут зробити оцей м, такими пупочками край. Але це ж ще не всі, весь збій в'язальної системи. Мені ж якщо везе, то везе по повній. Я ж так загорілася в'язанням, так бігом-бігом його ж почала, що я зовсім забула, що мені ж треба вив'язати росток. <laughs> Я ж дама гарна, мені треба росток. Але коли я попробувала, воно все так ловко лягло на грудях, все от так ідеально, що мені росток і не потрібно. Я навіть і, і, і в'язати не буду, і потім ви побачите, як воно виглядає, як воно непогано сидить на мені. Достатньо велика горловина. А коли е, речі з великою горловиною, то росток можна і не в'язати. Просто будьте готові до того, що горловина буде лежати ззаду не, е, над, не під шиєю, а достатньо глибоко. А я люблю такі вирізи на спині. У мене е, немає великої холки, мені достатньо непогано виглядає у мене шия, що я можу її відкрити. От. Отакого я нав'язала. Я думаю, я вас заінтригувала. Тепер вам точно цікаво, що ж воно з цього вийде, так? От. Мені самій цікаво, але коли я вдягаю перед дзеркалом, кручуся, мені дуже подобається, як воно на мені сидить. Оцей малюнок прямо от, м, краса. І тут воно гарно сидить, ніде нічого не, не, не брижиться, не брижиться, бо косина. Косина, і ще коли важке, важкий виріб, він натягується і не залазить в оці Ну, ви зрозуміли, складочки. <laughs> Отак. Коротше, ось такий в мене збій в'язальної системи. І мені б дуже б хотілося, якби хтось із вас поділився, як ви в таких випадках ви викручуєте, що ви робите, чи вас це бентежить, чи ви розпускаєте і закидаєте надовго, чи, можливо, продовжуєте експериментувати, чи часто ви експериментуєте. Мене це дуже-дуже цікавить. От якби ви мені розповіли. Знімайте відео своє, ставте тег збій в'язальної системи і будемо ділитися своїми наробітками. Це я вам хочу сказати, що завжди найцікавіші е, ізобретення, як, як сказати ізобретення? Найцікавіші, ну, коротше, ви мене зрозуміли, бо я буду довго згадувати. Це завжди якісь помилки. Те, що от великі геніальні ідеї, то, то майже завжди вони траплялись за помилок. От. Той же пеніцилін знайшли, бо помилка була, і ще щось я от не пам'ятаю. Ну, багато такого. Тому я не переживаю, коли ось зробила помилку. Дійсно, зробила помилку, не вив'язала росток. Але воно зовсім, зовсім не портить е, вид. <laughs> Хоча воно ще тут виду нема, але я коли одягаю на себе, мені подобається. А якщо мені подобається, то любов любовна. <laughs> От. Скоро я закінчу це платтячко. А далі у мене йдуть, я ж уже почала в'язати котів, котиків, талісмани для зе ес у, і не тільки для зе ес у. У мене перший котик буде гуцул. От, і кішечка-україночка у віночку. Самі цікаво, що вийде, бо м, почала уже макет уже в'яжу, але ще не набивала е, холофайбером. Тому мені, ну, ще поки я вам нічого не покажу, але в наступних відео обов'язково покажу. У мене батарея сіла, вибачте. От, всім поділюсь, все розкажу і будемо в'язати разом. А зараз я з вами прощаюсь, бо не хочу, щоб зовсім вимкнулась батарея і я загубила те, що назнімала. От, поки є світло, треба встигнути монтувати.
Вам велике дякую, що були зі мною, що підтримуєте мене, що ви зараз поставите мені вподобаєчку. Пам'ятаєте, чим більше вподобайок, тим більше просуває мене YouTube. Чим більше підписників, тим більше YouTube розуміє, що я роблю е, потрібне діло. І якщо ви до мене підпишетесь, то хтось іще мене побачить. А я вам буду дякувати своєю цікавою роботою. На цьому па-па!